За час війни українці об'єднались і стали єдиною міцною нацією, яка дає потужну відсіч ворогові і будує фундамент світлого, мирного майбутнього. Кременчуцькі новини в ефірі. Сьогодні ми розкажемо вам про головні події міста цього дня. Історичний день для Кременчука. Завод комунальної техніки «Альфатекс» представив першу автівку, яку зібрали на власних складальних потужностях підприємства. Про комунальну техніку, яка користується популярністю у всій Україні, наш наступний матеріал.
До Кременчука повертається слава міста автовиробника. Завод комунальної техніки «Альфатекс» з нагоди Дня машинобудівника України і Дня міста Кременчука розпочав складальне виробництво на власних потужностях автомобілів «Даюн». І сьогодні така перша автівка вже зійшла з конвеєра. Підприємство виробляє велику кількість різноманітної комунальної техніки – сміттєвози, автовишки, самоскиди та інші.
Наше підприємство виробляє більше 70 різноманітностей комунальної техніки. Ми підписали з китайським заводом «Даюн» контракт на поставку в нашу адресу 200 машкомплектів. Наразі прибула перша партія з 50 машкомплектів. Машини ми будемо виробляти вантажопідємністю від 3,5 до 12 тонн, на які потім будемо встановлювати наші сміттєвози, сілерозбрасувателі, піскорозбрасувателі.
На заводі комунальної техніки повномасштабний цикл виробництва. Цех, що виробляє запчастини, зварювальний цех, фарбувальний цех, збиральні лінії. Потужностей заводу вистачає, щоб створювати близько 300 одиниць техніки на рік. Виконуючи доручення президента України Володимира Зеленського з підвищення локалізації виробництва, завод комунальної техніки вийшов на ступінь локалізації більше 10%. Це означає, що сировина, матеріали, вузли чи агрегати на виробництві від місцевого виробника.
Завдяки програмі президента, спрямованій на локалізацію виробництва, ми маємо фактично нового виробника автомобільної техніки. Якщо раніше закуповувалися шасі і на них монтувалося вироблене вами повністю обладнання, тобто яке ви робили з листового металу, то зараз ці машини вже будуть збиратися в Кременчуці. Це додатково десятки робочих місць, це податки в міський бюджет, це заробітна плата для людей і підтримка нашої громади.
Навіть в складних умовах воєнного часу «Альфатекс» не лише дає робочі місця близько сотні людей і підтримує економіку України, а й використовує у виробництві місцеву продукцію, що допомагає у розвитку українським підприємствам. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Кременчуці відкрили меморіальну дошку на честь колишнього міського голови нашого міста Анатолія Васильовича Вербіна. Детально далі.
Сьогодні у Кременчуці на фасаді будинку по вулиці Гоголя, 1 урочисто відкрили меморіальну дошку колишньому міському голові Анатолію Вербіну. Він був очільником міста з травня 1980 до червня 1986 року.
Ми зібралися разом, щоб вшанувати пам'ять колишнього міського голови Анатолія Васильовича Вербіна. Цього року Анатолію Васильовичу виповнилося б 85.
Близькі та родичі Анатолія Васильовича пам'ятають його як людину з великим серцем і надзвичайно ерудованим.
Він дуже був дуже щирий, веселий, ну, прекрасна людина, дуже ерудований, людина-енциклопедія, багато знав. З ним можна було розмовляти на любі теми.
Анатолій Васильович помер від тяжкої хвороби у 1990 році. Йому було лише 53 роки. З тієї пори минуло багато часу, але біль його втрати залишився у близьких і досі. І рідні колишнього міського голови щиро вдячні, що Кременчук пам'ятає Анатолія Вербіна.
Я очень благодарна Виталию Алексеевичу и всем руководителям города и всем присутствующим за то, что в такое тяжелое время вы нашли возможность почтить память.
Міський голова Кременчука Віталій Малецький спільно з родиною Анатолія Васильовича урочисто відкрили меморіальну дошку.
Я хочу подякувати родині і друзям родини за ініціативу щодо встановлення цієї пам'ятної дошки. Впевнений, що багато кременчужан і гостей міста, проходячи повз цей будинок, заходячи до цього чудового парку, гуляючи нашим чудовим містом, згадають Анатолія Васильовича. Велика йому подяка за те, що він зробив, за те, що він зробив для родини, для міста, для всієї нашої громади.
Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Підкова на щастя. Саме такий старовинний артефакт знайшли комунальники під час виконання земельних робіт. Тож маємо сподівання, що опалювальний сезон у Кременчуці пройде вдало.
Земля, мов скарбниця, надійно зберігає артефакти, які свого часу були мовчазними свідками ходу історії. Так днями у Кременчуці під час проведення земляних робіт з ремонту міських мереж комунальники знайшли старовинну підкову. Про цю знахідку на своїй сторінці у Фейсбук повідомляє міський голова Віталій Малецький. В народі вірять, що така знахідка на щастя. І сам Всесвіт інколи подає нам знаки. І ця підкова може символізувати, що опалювальний період для кременчужан пройде добре. Це по-перше. А по-друге, такий артефакт знову свідчить про давню історію Кременчука. У своєму повідомленні Віталій Малецький нагадує, що археологи знаходили у Кременчуці й багато інших старовинних речей.
Вони доводять, що 1000 років тому у місті уже було поселення. Через Дніпро працювала переправа, яка обслуговувала знаменитий торговельний шлях із варяг у греки. І це у той час, коли на місці майбутньої Москви тоді ще кумкали жаби в болотах. Тож пишаємось нашим Кременчуком, віримо в ЗСУ і в Україну.
У Кременчуці восьмий раз стартував проєкт «Кременчуцька академія волонтерства». Упродовж місяця хлопці та дівчата здобуватимуть знання та навики ведення волонтерської діяльності. Чому молодь прагне безкорисно допомагати нужденним, дізнаєтесь із наступного матеріалу.
Вже восьме у Кременчуці стартував проект «Кременчуцька академія волонтерства». Навчатися цій благородній справі під кураторством волонтерів молодіжного парламенту Кременчука будуть 20 молодих людей.
Сьогодні молодіжний парламент Кременчука спільно з міською владою запускає перший проект за час війни, тому що до цього ми займалися більш нагальними проблемами. Ми вирішили, що саме зараз актуальна ця тематика, тому що наразі за час війни, мабуть, найголовніше – це військові і волонтери, тому що одні захищають, інші допомагають військовим тримати оборону.
Під час проекту волонтерство розглядатимуть з різних сторін, аби молодь, яка долучилася до програми, могла обрати той напрямок, який її цікавить. Для Олени наразі найболючіша тема покинутих тварин.
Вже кілька років займаюся волонтерством, а саме безпритульними тваринами, де в мене вдома такий маленький міні-міні приют. Збираю кошенят, <laughs> потім їх прилаштовую, шукаю їм сім'ї. Тому мене, звичайно, дуже зацікавив цей проект. Я сподіваюся, що саме тут я навчуся і в мене вийде зробити щось більш глобально.
Також молодь ознайомиться з роботою центру тимчасового перебування «Кременчук», з волонтерами ресторації «Велес» родини Шаховцевих, з творчими людьми, які проводять благодійні майстер-класи.
Навчання буде проходити блоками, і одним із них вперше це буде волонтерство в кризових саме ситуаціях. Це буде тренінг із першої психологічної допомоги, із першої домедичної допомоги. І також ми поділимося власним досвідом, як ми саме як організація діяли у перші дні війни і взагалі як ми реагували.
Приносити користь людям, особливо переселенцям, прагне Софія.
Я прийшла сюди, щоб навчитися правильно спілкуватися з переселенцями. Мені трішки якось страшно спілкуватися з людьми, і я думаю, тут я зможу цьому навчитися. Волонтерство для мене – це як кайф у житті, бо я вже цим колись займалася. І допомагати людям – це дуже цікаво.
Активну громадянську позицію має і Денис.
Так як я вже приймаю участь у різноманітних проєктах, акціях в молодіжному парламенті Кременчука, хочу дізнатися чомусь новому, цікавому та поглибитись саме в ці волонтерську діяльність.
Фінішує волонтерська програма 24 жовтня. За цей час слухачам академії буде чому навчитися.
Я прийшла в молодіжний парламент 18 років тому і залишилась до цього часу, тому що маю досвід, отримала за ці роки, який можу передати іншим і виростити нове покоління волонтерів.
Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Громадська організація «На крилах надії України» роками надає свою допомогу тим, хто її потребує. І цього разу матеріальна підтримка надійшла з фонду «Притули». Волонтери громадської організації «На крилах надії України» протягом багатьох років допомагають як кременчужанам, так і переселенцям. Одяг, посуд, продукти харчування, побутова хімія – усе це доброчинці надають тим, хто цього потребує. А нещодавно благодійники отримали цінну допомогу від благодійного фонду Сергія Притули.
Нам надійшла допомога від Сергія Притули, благодійного фонду, яку ми в першу чергу роздали людям, які залишилися без роботи. Це люди з інвалідністю, ті, які стоять в нашій організації на учоті. Також, значить, переселенцям, які до нас звертаються кожен день.
Зі словами щирої вдячності за оказану гуманітарну допомогу звертаюсь до Сергія Притули та його команди. Хай завжди ваші серця будуть чесними і відкритими, думки добрими, а справи успішними. Все буде Україна! Слава Україні!
Доправили благодійний вантаж до міста за сприяння міської влади.
Цю допомогу нам допоміг отримати мер нашого міста Малецький Віталій Олексійович, також його перший заступник, це Пилипенко Володимир Михайлович і секретар міської ради Гриценко Юрій Васильович. Вони дуже вчасно відреагували на нашу просьбу і допомогли нам отримати цей вантаж.
Така допомога була важливою і корисною завжди, а про її актуальність у такий скрутний для країни час годі й говорити.
Большое спасибо Сергею Притуле за его помощь переселенцам и инвалидам.
Сергій Притула, дякую тобі за таку допомогу. Разом до перемоги.
Спасибо, Сергій Дмитрович, тобі за всі твої блага, які ти робиш для нас. Дай Бог здоров'я і процвітання.
Огромное спасибо фонду Сергея Притулы за то, что он оказывает помощь всем переселенцам Украины. Дай Бог, чтобы все так дальше продолжалось и чтобы побыстрее закончилась война. Слава Украине!
Наразі громадська організація «На крилах надії України» продовжує надавати допомогу усім, хто її потребує. Та для цього потрібні ресурси. На даний час це теплий одяг, постільна білизна та посуд. Тому волонтери звертаються до кременчужан.
Курточки, сапожки якісь, посуд, холода починаються, подушки, одеяло, пледи якісь, що там є у кого.
Так що, будь ласка, не будьте байдужими, люди. Будь ласка, нам допоможіть, щоб ми могли працювати стопроцентно і вдівати людей-переселенців.
Дуже ми потребуємо теплі речі для переселенців. Так що наша адреса знаходиться на Першотравневій, 33. Будьте ласка, приносьте, якщо вам речі не потрібні. Ми вас дуже чекаємо.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Кременчужанка Оксана Назаренко цікавим способом заохочує донатити людей на підтримку ЗСУ. Власноруч вона виготовляє патріотичні брошки та відправляє їх кожному, хто підтримає нашу армію від 200 гривень. Історія її плану до перемоги далі.
Я ж можу дарувати їх, але не просто дарувати, а використовувати це на нашу перемогу спільну, на нашу спільну мету. І так мені прийшла в голову така ідея продавати чи роздавати ці брошки за донати.
Ось такі яскраві та патріотичні вироби створює своїми руками кременчужанка Оксана Назаренко. Брошка – це не тільки прикраса, вона може бути символом добра та особистого вкладу в перемогу України. Отримати її дуже просто.
Донатиш, присилаєш мені документ, вибираєш брошку, і потім, якщо ви з Кременчука, то я передаю тут, зустрічаємося, якщо ні, то відправляю новою поштою.
За перші 3 дні продажу за допомогою своїх брошок Оксана залучила людей задонатити більше тисячі гривень у фонд Сергія Притули та фонд «Повернись живим».
Мене замовили 4 брошки, 3 з них я вже віддала і одну ще виготовляю на замовлення. Першу брошку вибрали ж цей сон, дівчина задонатила 400 гривень, я була дуже приємно вражена, так розчулилась, навіть розплакалась.
Таким чином, жінка хоче спонукати донатити і тих людей, хто ніколи ще цього не робив. Також майстриня вважає, що кожен має займатися тим, що вміє. Це сприятиме наближенню нашої перемоги та відволікатиме від новин.
Ми маємо щось робити, кожен на своєму, так сказати, фронті, що чим може допомогти, допомагає. Це мені насамперед допомагає розвантажити трошки голову. Ти відходиш від новин, від сумних думок, зайняті руки, ти думаєш про щось інше. Потім, коли вони в процесі, вони теж приносять якесь задоволення, і потім, якщо ти ж бачиш, що подобається людям, і люди ж тим паче роблять свої внески на добру справу, то я думаю, що це потрібно.
Щоб отримати брошку, потрібно написати Оксані Назаренко на сторінку в Інстаграмі або Фейсбуці, задонатити у фонд Сергія Притули або «Повернись живим» суму від 200 гривень та обрати брошку, яка припала до душі. Артем Ребров, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Перерване танго. Саме таку назву має нова книга Федора Чужі, презентація якої відбулась сьогодні у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці. Усі подробиці вже за мить. Заходи, присвячені благодійному дню Кременчука, продовжуються. Сьогодні у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці відбулась презентація нової книги відомого літератора і журналіста Федора Чужі під назвою «Перерване танго». Під час зустрічі слухачі мали можливість допомогти армії, перерахувавши кошти.
У вас є можливість допомогти нашим ЗСУ. Саме відсканувавши оцей код і перерахувавши суму, таку, як ваша душа бажає, ви зробите внесок в нашу спільну перемогу. ЗСУ знає, куди направити ваші донати.
Справжні почуття, непередбачений сюжет про життя і любов, про пошук себе, ненадуманий патріотизм, насолода українським словом. Усе це ви отримаєте, гортаючи сторінки цієї повісті.
Робота зі словом для мене – це безперервний процес. Я люблю це заняття, люблю українську мову, люблю певні дослідження, певні знахідки. Тобто десь граюся словом, а десь шанобливо вклоняюся йому.
Долучайтесь до благодійності, поєднуйте насолоду мистецтвом і творчістю з допомогою нашим військовим, завдяки яким ми маємо можливість організовувати та відвідувати подібні заходи. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Сьогодні у Кременчуці провели книжкову благодійну виставку «Пишайся рідним містом». Програма була різноманітною. Гості заходу могли ознайомитись з представленими книгами, взяти участь у вікторині, а для дітей провели презентацію книги Оксани Бойко «Щоденник ведмедика Теді». Детальніше дивіться далі.
Під гаслом «Не час відпочивати, час ЗСУ допомагати» у Кременчуці провели вуличну благодійну книжкову виставку «Пишайся рідним містом». У найстарішому парку Кременчука, міському саду, бібліотекарі розклали близько 20 книг, пов'язаних з нашим містом.
На підтримку ЗСУ в День благодійності ми пропонуємо сканувати QR-код, який ви бачите розташований на столиках. Люди можуть сканувати цей QR-код, і потім гроші будуть відправлені в Національний банк. Я вважаю, що ЗСУ це буде приємно, відчути якусь підтримку від мешканців нашої країни, нашого міста саме. І ми працюємо для Кременчука, працюємо для нашої країни, любимо, віримо, що все в нас ще буде добре.
На першому столі представлені книги про довкілля та історію Кременчука, на іншому – книги кременчуцьких поетів та письменників.
Це у нас і Василь Шапошник, і Антонина П'ятибрат, І Людмила Мосіна. Вони дуже багато написали книжечок дитячих. Ця виставка у нас присвячена нашому довкіллю. Книжечка у нас Алли Лушакової, яку всі знають, яка у нас працює в краєзнавчому музеї. Вона написала цю книжечку і вона присвячена міському саду.
Кременчужани і гості міста із задоволенням підходили до книжкової експозиції. Валентина приїхала до нашого міста з Бердянську. Дуже чекає повернення додому. Зараз цікавиться історією Кременчука, адже вже довгий час перебуває тут.
Добре, що проводяться такі заходи. Ці заходи дозволяють ще краще, повніше познайомитися як з історією міста, так що досить важливо і з людьми. Я сама з Бердянська сюди приїхала. Чекаю повернення додому. Але поки я тут, то мені цікаво, на якій території я з'явилася. От доля мене так сюди привела.
Під час книжкової виставки презентували книгу кременчуцької художниці Оксани Бойко «Щоденник ведмедика Теді». Також кременчужанам пропонували взяти участь у вікторині.
Ми перевіримо, чи дуже мешканці нашого міста люблять, пишаються нашим містом. Тому ми підготували вікторину з простими запитаннями, вони не дуже складні. Ми віримо, що наші мешканці теж, як і ми, бібліотекарі, пишаються нашим містом.
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Час іде. І з кожною хвилиною ми лише наближаємось до перемоги. Ми ті, хто захищає свій дім та своє світле майбутнє. За нами світ, за нами перемога. Ніяка фальш та агресія Ерефії не злякають нас. Слава Україні!